Пропоную завдання для самостійної роботи на тему виняткових ситуацій, тобто конструкції try catch. От я написав програму, де у нас є кнопка, у нас є текстове поле одне і інше. Ми сюди вводимо числа і ділимо. Тобто одне число, це число буде, коли я нажму кнопку, буде оце число поділено на це. Тут буде результат на десять. Ну, ціле десять, да, чотириста сорок. Да. Ціле число, давайте так. десять на два, п'ять, тут дванадцять. Тобто працює. Результат ділення ми бачимо. Так, а тепер давайте отут ми нічого у нас не буде. От користувач ніяких чисел не ввів. Тобто, коли програма загрузилась, у нас взагалі тут нічого не було. А користувач взяв, нажав. У нас тут з'явилась підказка, що щось не те. Ну, я написав помилка. А тут у нас нічого, ніяких помилок не висвітилось, не з'явилось. NetBeans не показує. Тобто і програма, значить, не заглюче, не зависне. Давайте тут текст введемо. Теж нічого. Давайте ще отак от воно є, працює. А тепер вводимо якийсь текст. Помилка. Так, давайте, тобто, щоб такі, таку помилку обробляла. Спершу, коли нічого не введено, щоб обробляла такі помилки, коли текст введений, щоб обробляла помилки. І, ну, наприклад, ділення на ноль операція. Ми знаємо, що це неможливо. І щоб у нас теж це оброблялось. Дивіться, зараз у нас п'ять, ділимо на нуль, помилка. У нас не, не заглюче, не зависне нічого. Тобто дві помилки, або ніякого тут нічого не введено, і, або текст буде введений, це один вид помилки, і ділено на нуль. Обробити, цю, ці дві виняткові ситуації одночасно.